Уряд вніс до Верховної Ради новий законопроект про мобілізацію. Документ також визначає проходження військової служби та військового обліку. Як і в попередній версії, уряд пропонує знизити мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також серед основних змін пропонується визначення терміну служби на період воєнного стану. І так, якщо захисник безперервно провів на службі тридцять шість місяців, то це стане підставою для звільнення. Зауважу, людей з інвалідністю всіх груп пропонують звільняти від військової служби. Однак, згідно з пропозицією, чоловіки віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, яким встановили інвалідність першої та третьої груп до кінця цього року, мають пройти переогляд на придатність. Крім того, якщо після вручення повістки громадянин протягом десяти днів не з'явився до Т Ц К, то на нього може чекати блокування рахунків, заборона керувати авто і обмеження виїзду з країни. Що стосується чоловіків призовного віку за кордоном, то пропонується, що вони зможуть звертатися до консула лише з військово-обліковими документами. Також Кабінет міністрів в законопроекті про мобілізацію пропонує чоловіків, які вперше будуть влаштовуватися на державну службу, приймати лише з базовою загальновійськовою підготовкою чи військовою службою. Виключення ті, кого визнали непридатними. Так ось, норми цього законопроекту вже певним чином оприлюднені і Міністерством оборони, можна почитати, звичайно, з чимось можна не погодитися. Як думаєте, де найбільші різночитання можуть виникнути? Пане Ігоре, давайте з вас почнемо.
Ну, з того, що я бачив, я думаю, найбільше питань <clears throat> викличе три норми. Перша норма, яка стосується фактично електронної повістки, оскільки тут є певні суперечки з взагалі законодавством, яке є в Україні. Сам по собі, можливо, ну, електронний кабінет – це непогана історія, але е, зобов'язати людей отримувати такі повістки на гаджети, якщо у людини, наприклад, немає такого гаджета, або він їм не користується, ну тут питання, знаєте, таке, яке дуже складно буде врегулювати. Е, ну, це кидається так відразу в око, я так подивився, що це викликало найбільше застереження, от навіть станом на сьогодні. Другий момент, він пов'язаний з тим, що за рішенням суду будуть прийматися певні рішення щодо, ну, там, обмеження там, прав тих, хто попадає в категорію так званих ухилянтів. З одного боку, воно якби виглядає все демократично, суд буде приймати рішення. З іншого боку, ми ж знаємо, яка в нас судова система і як, в принципі, можна організувати прийняття необхідних рішень. Щось мені підказує, що, ну, це не буде затягуватися, і судді будуть пачками там <laughs> вносити ці рішення по тим запитам, які будуть надходити. Ну, такий ризик принаймні існує, і його треба якимось чином врегулювати. Безумовно, якесь покарання повинно бути, ну, тим, хто злісно там ухиляється, ігнорує і так далі. Але, ну, знов-таки треба подумати, щоб це не суперечило діючому законодавству. І, до речі, що я бачу, навіть, ну, самі військові, багато військових кажуть, що вони не підтримують ідею от, там, ну, за, ну, арештовувати рахунки там, і так далі. Вони більше говорять про інші речі. Наприклад, там, позбавлення Активного, пасивного виборчого права, там, чи ще якісь речі. І третій момент. З точки зору справедливості, мабуть, ну, правильною є ідея, що всі, хто за кордоном, чоловіки, вони можуть приходити там до консульства, там, посольства, оформляти якісь документи виключно за умови, якщо вони, ну, там, стануть на облік, будуть мати ці документи і так далі. Але, е, з іншого боку, щось мені підказує, що ця норма, вона явно не буде стимулювати цих чоловіків повертатися в Україну. І простимулює їх швидше, скажімо, вирішити питання з документом тієї країни, в якій вони зараз перебувають. І тут навіть законопроект про множинне громадянство особливо не допоможе.
А наскільки, от якщо говоримо про процедуру прийняття рішення по цим нормам, от в Верховній Раді, скільки от знадобиться часу, як ви думаєте, чи будуть певні протиріччя виникати в самому парламенті стосовно цього законопроекту?
Ну, так чи інакше, очевидно, що дискусії будуть, навряд чи це буде швидке е, схвалення, тим більше, якщо будуть, е, знову ж, яку процедуру виберуть, якщо це буде перше, друге читання з правками, з обговореннями, це може зайняти мінімум місяць, а то й довше. Тут, якщо ми почали говорити про час, я вважаю, що, в принципі, з цим законом запізнились мінімум на півроку, його потрібно було схвалювати, ну, я думаю, не пізніше там літа минулого року. Чому? Тому що питання, пов'язані з тим, про що йдеться в законі, вони, очевидно, були актуальними вже рік тому. А розраховувати на те, що оця перша величезна хвиля людей, які добровільно в чергах стояли, щоб потрапити в Збройні сили, зрозуміло, що це вже перегорнута сторінка в тому сенсі, що ті люди, які хотіли потрапити в армію, хотіли воювати, вони це, це вже зробили. Натомість треба думати про те, яким чином підсилювати, оновлювати. Про, про те, чи будуть дискусії, очевидно, будуть. Он Ігор згадав уже декілька тих питань, навколо яких ці дискусії можуть виникати. Мабуть, їх буде більше набагато ще, але тут важливо, що загальна логіка закону повинна вирішити декілька завдань. Перше завдання, що служба в Збройних силах, вона повинна нести повагу, шану і достаток, це я так малюю великими мазками, що називається, а ухиляння і е, спроби е, не виконати свій обов'язок, навпаки, повинні створювати дискомфорт і труднощі. А як це, в яких формах це буде відбуватись і наскільки це буде е, працювати. От в цьому і завдання зараз парламентарів — зробити так, щоб ці ідеї головні вони були робочими, а ті інструменти, які будуть закладатись, справді приносили потрібні результати. Тому що, ну, знову ж, <laughs> згадуємо цю історію з електронним якимись там способами повідомлення про те, що когось там запрошують в Т Ц К з'явитись. А так само іноді в пресі трапляються речі, якісь повідомлення, що людина, яка там на добу запізнилась після відпустки, ну, отримала там кримінальну справу. Ну, тобто тут все важливо.
А це не тільки в пресі, це є реальні історії, коли люди...
Ну, я, ні, я, я ж про це кажу, що в пресі воно з'являється вже тоді, коли це не поодинокий випадок, так?
Так.
Тому тут треба закласти такі механізми, інструменти. Знаєте, дуже делікатна справа, от всі говорять про тридцять шість місяців. Звичайно, той, хто служив з першого дня, ну він уже, ну, мабуть, я не кажу, там на межі сили таке інше, але знову ж треба включати логіку і здоровий глузд. Ну давайте порахуємо тоді. Ті, хто тридцять шість місяців відслужив, на тридцять сьомий підуть.
Вони... А хто замість них?
Хто, хто буде замість них? Ну, ну тобто треба е, ну, перестати бавитись у цих рожевих поні і розуміти, що війна – це складна е, і непроста справа, де дуже важко е, ну, бути хорошим для всіх. Так? Треба бути хорошим для тих, хто захищає свою країну, хто е, готовий за неї боротись. Разом з тим, ну, розуміти, що система повинна працювати. Поки що е, система, вона спрацювала, от, знаєте, на, на якусь на першу хвилю, а зараз ми бачимо очевидні, ну, скажімо так, недоліки певні, які не, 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 не забезпечують е, ті завдання, які стоять перед, перед тою ж системою комплектації. А, а якщо згадати, що ми чуємо від військових, коли людей, які готувались по одним спеціальностям, ну, вони вкрай рідко потрапляють на якісь, ну, може, вкрай рідко неправильне формулювання, але дуже часто того, хто готують на артилериста, потрапляє в піхоту і навпаки, тобто це вже мова йде про ефективне використання людей, тих людей, які готові е, воювати, готові служити, і, і вони заслуговують на те, щоб їх вміння і навички використовувались ефективно, щоб ми мікроскопами гвіздки не забивали, як іноді це буває. А поки що, ну, те, що я чую від багатьох своїх друзів, які знають про це краще за мене, безпосередньо напряму, що дуже часто от з цим є величезна проблема. Можливо, цей закон може стати тим інструментом, який це теж налагодить, тому що це підвищує в рази ефективність е, самих Збройних сил. Все має бути спрямовано саме на це, я б так сказав.
Ну так, дійсно, нам треба забезпечувати Збройні Сили України певним резервом, і, але знову ж таки, от ці норми, це, знову ж таки, хотілося б розуміти, можливо, більш ширшу природу цих норм. Можливо, їх треба розширити до імобілізації всієї економіки України, для того, щоб вона працювала якраз на Збройні Сили України.
Так, розумієте, у нас же є закон про правовий режим воєнного стану, і він передбачає частину тих, ну, речей, які якраз стосуються мобілізації економіки. От вчора також там звернули увагу, що згідно цього закону про мобілізацію можна буде забирати там автомобілі там для Збройних сил України. Так слухайте, так така норма діє в законі про правовий режим воєнного стану.
І вона, вона до цього вже була чинна.
Просто вона не реалізується на практиці, тому що немає проблем, ну, потреби, скажімо, да? А чому нема потреби? Тому що волонтери гонять ці машини, ну, там, з двадцять четвертого лютого, скільки, скільки в них вистачає сил. Вже по всій Європі там повигрібали все, що тільки можна, пікапи там і так далі. Ми кожен день бачимо, як е, там благодійні різні організації, волонтерські збирають ці автомобілі, відправляють, скажімо, на фронт. Тому е, тут питання не в тому, що немає, наприклад, е, механізму для мобілізації економіки. Вони є. Є Кабінет міністрів, він може такі рішення приймати, і взагалі він повинен був такі рішення приймати ще набагато раніше, що якщо в нас є певні галузі, які потребують особливої уваги, не знаю, роботи в три зміни, я образно зараз кажу, да? Або там сто відсотків бронювання там працівників, щоб от вони там працювали, бо це, ну, штучні працівники, вони роблять дуже важливу справу, там ремонтують техніку, виготовляють зброю і, і тому подібне. Але це повинно було зроблено ще там на другий місяць війни широкомасштабної. Тому тут питання не стільки вже до закону, скільки питання, ну, до політиків в цілому і до урядовців. А що ви робили от там, ну, фактично рік? Ну, як мінімум. Тому що спочатку був сплеск, ну, зрозуміло який, потім оце таке затища, да, і, ну, знов таки, ну, він почався там з того, що дійсно виглядає так, що ми маємо великі потреби, але при цьому у нас одні якісь корупційні скандали, другі скандали, треті.
Так, а всплеск почався з чого? З корупційних оборудок, насправді.
Ну, зараз начебто кажуть, що знаходимо, виправляємо, там он Умеров там ледь не кожен день звітує, що там викрили там схему, ну, в Міністерстві оборони викрили там схему. Ну, я, правда, щось не чув, що відкривали якісь кримінальні справи проти колишнього керівництва, да, щоб задавали питання, що це взагалі за корупційні схеми і так далі. Але, ну, питання навіть не в цьому. Питання в тому, що можна там викривати ці схеми, але вони в цілому не вирішать картини загальної оцієї мобілізації економіки. Ми цього поки що, ну, можливо, я помиляюся, але ми цього ще не бачимо. Тобто це можна може робити в якийсь там інший спосіб. Але, ну, мабуть, влада вважає, що все нормально.
Я не розумію, насправді, от що кардинально змінилося з того, що було.
Ну.
От, е, інваліди, е, люди з другою і третьою, е, третьою групою інвалідності. Так все одно рішення про те, придатна людина до служби чи ні, е, в, е, вирішує все одно В Л К.
І там, ну, там зазначено, що навіть ті, хто отримав цю інвалідність після двадцять четвертого лютого, але не внаслідок бойових дій, вони повинні ще її підтвердити, прийти, да, там, на В Л К і так далі.
Військово-лікарська комісія.
Ну, ні, там є певні зміни, от найбільш контроверсійні речі, які були раніше.
Так підтвердження – це насправді така процедурна норма, яку мають виконувати всі. І на, у нас, згідно з старими нормами закону, раз в п'ять років треба приходити і верифікуватися
Там є дві речі, я б так сказав. Перше, це, в принципі, спроба налагодити облік військовий як систему. Давайте називати речі своїми іменами. Те, що існувало, існує на сьогодні, важко назвати е, тією системою, яка покриває все без винятку.
обліком.
Ми чуємо від посадовців різних, що десь не можуть знайти, там хтось називає цифру півтора мільйона чоловіків, хтось три мільйона називає. Ну, типу, прізвище є, е, значить, ідентифікаційний код є, а де ця людина, ніхто не знає. Так? Тому, очевидно, в цьому сенсі це правильна річ, тому що має працювати система, де не може бути необлікованих громадян, особливо, якщо вони ще військово зобов'язані. Так? А, а з цим є проблеми. Це, очевидно, знову ж ті речі, які мали бути зроблені рік-два тому. А ось щодо тих інструментів, про які ми зараз говоримо, ну так, дійсно, правовий режим воєнного стану дає величезні повноваження для уряду здійснювати певні речі, які в мирний час взагалі неможливі. Але тут що треба мати на увазі? Я сприймаю позицію уряду, ну, як мені це видається, в тому сенсі, що завдання не просто машини можна позабирати зараз, зупинити, поставити і всі машини зібрати докупи. Uh-huh. Але стоїть завдання, щоб економіка працювала так, як, як про це вже згадувалось не раз, шість-вісім людей, які працюють в своїх звичайних секторах економіки, вони створюють той, той В В П, той продукт, який дозволяє за рахунок податків утримувати військового, там одного чи двох, це вже як, як, як вийде. Але якщо ці шість-вісім будуть в тіні, якщо ця економіка взагалі не буде працювати, якщо е, податків не буде, тут інша сторона зворотня, щоб оця е, е, спроба зібрати максимум податків не привела до того, що е, хто ворушиться, тих додушили, так? В цьому сенсі економіка воєнного стану, вона повинна бути максимально ефективною і вона повинна просто працювати. Тому що якщо у нас половина людей піде в Збройні сили, то це не буде режим воєнного стану, ну буде, але це буде означати, що потім в якийсь момент не стане хліба, молока.
Так утримувати за що? За рахунок чого?
Я, я ж, оце ж про це. Тобто тут треба, щоб люди не розуміли, що економіка воєнного стану — це означає, що всіх зібрали, вдягнули там в, в якийсь одяг військовий, в піксель і повидавали автомати, і люди кудись побігли.
Суть в тому, що ефективність економіки має бути такою, щоб вона забезпечувала потреби Збройних сил. В цьому найбільший виклик. Як цей закон допоможе таким речам? Це, ну, питання, так би мовити, це ж, бачите, дискусії йшли, що потрібно домобілізувати, називались якісь значні цифри, не будемо там згадувати їх. І відразу виникає питання, а чи є в нас ресурс утримувати таку кількість нову людей, їх навчити, гарантувати їм гідну заробітну плату і таке інше. І от якраз оце все треба звести докупи, має бути баланс цих речей. Якщо цей закон на крок просуне е, ситуацію таким чином, дай Боже, побачимо, він достатньо об'ємний, там дуже різні речі, там від кабінетів особистих електронних і до нових правил для того, що раніше називалось е, призовом, призовом військовим і таке інше. Тобто е, хочуть об'ять необ'ятне. Ну, хай, хай пробують, може, може це буде корисно і ефективно.
Так, основне, скажімо, основна ідея, якщо так давайте доступно коротко. Або воюй, або працюй, плати податки, але головне, щоб ми знали, де ти,
Або працює, да.
Да.
що з тобою, і змогли тебе знайти.
Ключовий момент законопроекту – це покращення системи обліку. І, нас, і насправді в цьому немає нічого поганого. Ну, єдине, що я абсолютно погоджуюся, він, зас, ну, він запізнився. Ну, можливо, навіть не на рік. Це треба було робити там ще всередині двадцять другого.
Ну, бо для того, щоб це запрацювало.
Якби це ми зробили п'ять років назад, було б добре. Просто що вже очевидно вже, да.
Ну да, ну вже якщо вже широкомасштабна війна, то треба було робити якби раніше. Ну роблять зараз, щоб хоч якось зрозуміти, скільки людей, де ці люди, чим вони займаються. Хоча, от знов-таки, я сумніваюся, що за два місяці Т Ц К, згідно цього нового закону, зможуть прийняти всіх, хто прийде звіряти свої дані, приносити різні документи і формувати оці електронні кабінети призовників.
Я